Привіт усім! Сьогодні назва така ефіру «Йобаниє нелюді». Ну, це, звичайно, по музичному твору російської опозиції. Там хочу висловитись підтримку Наоко, арештували дівчину на 17 діб за те, що вона російських солдатів принижувала нібито. А вона просто співала пісні. І багато пітерців зараз протестують проти її арешту. Бачите, не всі там йобаниє нелюді. Привіт усім. А я сьогодні в такому образі. В артистичному образі. Тому що холодно і довелося так вдягнутися. Але завтра деякі зміни з інтернетом. Гарненько дякую. Набагато кращу сторону. Бо я вже задовбалась. Привіт. Там Василь ходить. Привіт усім. А, щось як поліція сходила до Лінусі. Вечір в хату, привіт. Такі хейтери замовкли. Пів Новгорода мені написало, чим вона торгує. Ну і, звичайно, вислали, чим вона торгує. Хочу поспілкуватися з автором, будь ласка. Хто знайомий з творчістю Наоко, дівчина із Росії, яка протестує проти війни в Україні? Наряд огонь, дякую. Можна буду хорошим хейтером? Можна.
Так, збирайтесь, збирайтесь, збирайтесь. Так, 34, 37. Дякую, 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 дякую. Что расскажешь интересное? Хочу завтра інтерв'ю влаштувати чи сьогодні. Нельзя бути такою, чому? Він спить. Шарик! Такою гарною, дякую, дякую, дякую. Привіт, привіт. Ну, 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 що ти стрибаєш на мене брудними лапками? 46 уже. О, вас багато. Дякую, що вас багато. Дякую, дякую, дякую. Ніхто не знайомий з тою дівчиною? Ну, з її творчістю. 42. Ти сильно образилась на Ліну? <laughs> А як ти думаєш, звичайно. Падлина прилізла на мене, що попало говорить. Що я маю не ображатись? Так, незнайомий дзвонить і підпис такий наземний, я сумніваюся, що ми про щось поговоримо. І головне, що те гнида торгує порнографією. Мені висилали ті відео з нею. І при тому воно ще сміло на мене щось пілікать. Ого, отож. <laughs> Мені багато містян про це повідомили і вислали. Це як торгувати порнографією? Ну, торгує вона своїми знімками, де вона задовольняється бананом чи огірком.
Тобто вона кричала на мене, що я проститутка, і виявляється, он хто сама. Ну і я мовчати про це не буду, хоча та бабуля намагається зробити так, щоб я мовчала. Бабуля з одного містечка, яка є ждункою, і лаяла мене за те, що я за незалежну і проти Путіна, і казала, Путін вам покаже, пише на мене заяви в поліцію, що я про неї пліткую. Тому що я розказувала про те, хто такі синочки-корзиночки і що це патологія. І вона це асоціювала з собою і своїм сином. Це ненормально. І я, що хочете, говорю на своєму блозі. Якщо не подобається їй мій блог, хай мене заблокує. Я в їй не потребуюсь. Але я рада, що ви у мене є. Я вам дуже вдячна, що ви в мене є. То жених твій проїхав? Ні. А ти знаєш бабулі з Новгорода, які на всіх пишуть заяви? Да. Чого вони довбають людей? Особливо баба Галя. Ну реально, я ж їй нічого не зробила. Вона почала мене проклинати, я її вигнала з хати. Привіт, привіт. Як погода? Дуже добре. Сиджу в шубі. Улюблена пора року – це весна і літо. Я ваш фанат, дякую, дякую, дякую. Привіт з міста Харків. Привіт. Харків хай тримається.
Дякую. Будь ласка, все буде добре. Принаймні у тебе. Які плани на сьогодні? Та оце проведу ефір. Буду ждати, має друг заїхати. З якого ви міста? Родом із села, але я хочу переїхати. Дякую, дякую, дякую. Розкажи щось цікаве. Ну що розказати? Все потихеньку. Привіт, привіт. Гейтерів заткнула одна заява на Аліну. Тому що погрожувати мені ніхто не буде розправою за мою свободу. Я не в Росії родилась. Куди краще переїжджати, в Чернігів чи в Київ? Київ, звичайно, Київ кращий. Ну, все-таки столиця красуня, дякую, дякую, дякую. У вас холодно? Та так, я вдягнула шубу, бо я просто сиджу на одному місці. Дякую. Ну що ж, тоді я вдячна вам, що ви зі мною побули. Будемо на сьогодні прощатись, тоді до завтра. Bye-bye.